Запросимо речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назара Волошина. Пане Назаре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку усім глядачам.
Знаємо, що буквально днями ворог пішов у дуже зухвалу лобову атаку на Часів Яр. Чим це все закінчилося і чи часто ворог практикує подібне?
Ну, чим все закінчилось, я думаю, всі вже бачили на відео, яке оприлюднювали підрозділи Головного управління розвідки. Можу тільки підкреслити і зазначити, що ворог там не полишає спроб, щоденно пробує штурмувати і активно застосовувати як авіацію, так і артилерійський вогонь по нанесенню і ракетно-бомбових ударів, і артилерійських обстрілів саме по місту Часів Яр і його околицям, знищуючи все на своєму шляху, це, звісно ж, цивільну інфраструктуру і забудови. Внаслідок таких от штурмових дій, тоді лише під час одного штурму було знищено понад двадцять одиниць озброєння військової техніки і чималу кількість окупантів, якраз саме під час такого штурму. А от на загальному можу сказати, що ворог не полишає спроб. Ситуація така, що місто Часів Яр знаходиться під контролем Сил оборони, ворожої армії там немає. Однак російська армія активізувала якраз свої зусилля останнім часом, адже успіхів конкретних у них немає на фронті і потрібно виконувати дедлайни, в які вони вже не вклалися. Тому за минулу добу на цьому напрямку, якраз на напрямку міста Часів Яр і околиць, відбулося двадцять два бойових зіткнення. Зафіксовано саме тисячу двісті мінометних і артилерійських обстрілів. Це в порівнянні з попередньою добою дещо менше, попередня доба була тисяча триста сорок. І лише на Часів Яр було зафіксовано на ранок триста обстрілів різних, і мінометних, і артилерійських, та дванадцять ворожих штурмів, дев'ять з яких якраз припали на Часів Яр, та чотири авіаудари. І на ранок було знищено на тому напрямку сто дванадцять окупантів та близько сто сорока отримали якраз поранення. Це говорить про те, звісно ж, підтверджуючи мої слова попередні, що ворог все ж таки не полишає спроб заволодіти Часовим Яром, адже він знаходиться на панівних висотах, щоб в подальшому використовувати якраз ці панівні висоти для обстрілів наступних міст Костянтинівка, Дружківка, ну і інші населені пункти.
Пане Назаре, перенесемося ще до однієї гарячої точки. Збройні сили України приблизно на шістдесят відсотків контролюють Вовчанськ, заявив заступник голови Харківської О В А Роман Семенуха. Чи так це станом на сьогоднішній ранок, чи залишаються в місті цивільні, чи тривають там і досі бої?
Ну, наразі скажу, що ситуація на тому напрямку на, на півночі Харківщини, оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється, проте сили оборони і задіяні підрозділи е, стабілізували ситуацію, зокрема і в місті Вовчанськ, тривають як контрударні дії і в інших районах прикордоння Харківщини. Зокрема, нашим силам оборони і задіяним підрозділам вдалося не допустити прориву оборони нашої в біля, перепрошую, Липців, Вовчанська і Стариці. Наземні штурми загарбники поєднують також з авіаційними ударами, застосовують при цьому авіацію якраз для нанесення авіаударів керованими авіабомбами, як по Харкову, так і іншим населеним пунктам області. У напрямку Стрілече Глибоке силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Кількість штурмів ворожих зі сторони російських окупантів значно зменшилася майже вдвічі. На ранок там відбулося п'ять бойових зіткнень всього-навсього за минулу добу. Тобто це говорить про те, що кількість боєзіткнень в порівнянні з, ще з попередньою добою знизилась майже в два рази. Сили оборони намагаються витіснити окупаційні війська у напрямку населеного пункту Глибоке та в районі Вовчанська, в якому ворог мав наміри закріпитися в, жили, в житловій забудові, але наші захисники не дають йому це зробити.
Судячи зі зведень Генштабу, за останні дні інтенсивність обстрілів і штурмових дій ворога на Донеччині зросла. З чим пов'язуєте таке збільшення активності ворога? У них там щось змінилось?
Ну, скажу за все оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, що наразі е, ворог концентрує свої зусилля як на Харківському напрямку, так і на Донеччині, це Краматорський, Покровський та Курахівський напрямок. Ну, противник е, атакує по всій лінії фронту. На, зокрема, по всій лінії фронту відбулося сто дванадцять бойових зіткнень з противником. В зоні нашої відповідальності ворог провів сто три бойових зіткнення. І вже на ранок відбулося якраз в нашій зоні відповідальності двадцять сім бойових зіткнень. Ну, це говорить про те, що ворожа армія не полишає спроб проводити активні штурми і бойові дії саме на Донеччині та Луганщині. Наміри не полишає, адже це мета, звісно, всім відома, це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. І вже на ранок було зафіксовано чотириста сімдесят ворожих обстрілів саме позицій наших захисників із різного виду озброєння. За минулу ж добу ворог на цю, на нашому напрямку здійснив три тисячі чотириста шістдесят обстрілів. Це велика цифра, говорить знову ж таки про те, що ворог не припиняє своїх спроб якраз щодо активності саме на Донецькій та Луганській областях.
Пане Назаре, не можу не запитати з приводу вчорашнього а, інциденту в соцмережах. А, депутат Безугла і активіст Стерненко незадоволені призначенням Юрія Содоля командувати всім Східним фронтом. Зацитую Стерненка, гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було би й складно уявити. Чи розумієте ви таку позицію? Що трапилось?
Ну, я політичні питання коментувати не буду, але однак скажу так, що генерал-лейтенант Юрій Содоль, очільник нашого оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, знаходиться на своїй посаді, виконує обов'язки вже не перший місяць. Чому в інформаційному полі піднялася ця інформація, всім, думаю, відомо, що, скоріше за все, є і певна тут інформаційна психологічна операція, яку нам допомагає здійснювати ворог. Однак скажу так, що командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця знаходиться постійно на передовій, на лінії зіткнення разом з бійцями, з військовослужбовцями, і там, де гаряче, він завжди перебуває на усіх місцях і ділянках фронту.
Пане Назаре, вдячні за коментар. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин був з нами цієї миті. Ну,